Тема сьогоднішнього імпульс, закон збереження імпульсу. Ви, мабуть, неоднократно чули рух за імпульсом або ем, взагалі, що це таке, е, і розберемо закон збереження імпульсу. Е, Рене Декарт казав: я приймаю, що у Всесвіті є відома кількість руху, яка ніколи не збільшується, не зменшується, і, відповідно, якщо одне тіло приводить в рух інше, то втрачає стільки свого руху, скільки його надає. Тобто, що він мав на увазі? Що рух – це певна кількість руху на планеті, і щоб щось рухалося, потрібно, щоб щось зупинилося. Тобто є якийсь банк руху, і звідки береться рух. А коли тіло сповільнюється, воно повертається назад. Уявіть собі старт космічного корабля, що відбувається? Корабль, ось ця велика червона труба, вона має паливо, вона згоряє і виривається рух, і направлений вгору. Коли проходить перша космічна швидкість, набирає другу космічну швидкість, і тіло має змогу подолати силу, силу тяжіння до Землі. Ось цей блок відокремлюється, і ракета ось сама, там, де у нас сидять космонавти, продовжує рух на орбіту за інерцією. Або давайте розглянемо від рух від зіткнення більярдних куль. Ми києм б'ємо по білому шару, який посередині, а він, в свою чергу, призводить до руху ще три кулі, які рухаються в різному напрямку і може рухатися трошки з іншою швидкістю. Або відбійний молоток. Так, ми його наближаємо до асфальту, а він передає е, підлозі е, рух і силу, інерцію, і від цього взагалі вона аж лускає. Про те, що таке імпульс тіла за, та за яких умов зберігається сумарний імпульс тіла, ми дізнаємося на цьому уроці. Давайте пригадаємо, що таке маса тіла, що ми знаємо про масу тіла. Ну, по-перше, у будь... Каже Ілля.
Скільки важить то чи інший
Так, кожне тіло на Землі має якусь масу. Маса вимірюється в кілограмах, але окрім того, що маса тіла – це фізична величина, яку ми зараз сказали, маса тіла є мірою інертних та гравітаційних властивостей тіла. Що це означає? Давайте уявимо, як можна призвести до руху пьоришка. Ми просто на ньому дунемо, і воно полетить, змінить своє положення, тобто буде рухатися. А давайте уявимо, що нам потрібно зрушити з місця е, потяг. Нам же дунути недостатньо, штовхати недостатньо. Тобто маса – це є мірою інертних та гравітаційних властивостей тіла. Наскільки ми зможемо його е, сунути, підняти, як воно взаємодіє з іншими тілами. Як маса тіла впливає на зміну швидкості руху цього тіла? Тобто пьоришка в результаті просто ми дунули і воно полетіло з великою швидкістю. А чим важче тіло, тим важче змінити його швидкість. Закон інерції як, е, гласить, що тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Наприклад, яблуко лежить на столі. Е, силу тяжіння яблуко скомпенсував стол. А якщо взяв, візьмемо е, муку і покладемо яблуко, воно буде рухатися, провалюватися в муку, поки ця сила не скомпенсується, поки воно не перейде в стан спокою. Е, що ми бачимо на цьому зображенні? Хлопець взаємодіє з м'ячом, м'ячем, так, надає йому якусь швидкість, потім м'яч взаємодіє з підлогою і відбивається від підлоги з іншою швидкістю. Так ось ми вже з вами казали, що все в нашому житті взаємодіє. Будь-яке тіло взаємодіє з іншим тілом. Зараз я взаємодію з комп'ютером, ви взаємодієте з планшетом, телефоном, з комп'ютером, ви сидите на стільці, тобто взаємодієте зі стільцем. Ми з чимось постійно взаємодіємо, навіть якщо, здається, нічого не робимо. Це в нас все на ці, цю тему нам поясне знання імпульсу. Давайте подумаємо, чому спортсмени досить часто намагаються змінити, збільшити або зменшити свою масу. Наприклад, хокеїсти, вони намагаються або боксери збільшити свою масу. Навіщо?
Щоб їх було важко побити.
Так, ну, по-перше, щоб хокеїсти, щоб їх було важко е, стовкнути, тобто е, змінити їх швидкість. Тому що ми казали, чим більше тіло має масу, тим повільніше е, воно буде змінювати швидкість. Е, а боксери, щоб надати своєму руху більше імпульсу, щоб удар був з більшою силою, тому що імпульс впливає маса тіла. Або навпаки, лижники, водії болідів Формули один, велосипедисти, вони досить стежать за своєю масою, тому що навіть на сто грамів, на кілограм вага може змінити кардинально показники швидкості. Тобто, чим важче водій, тим менше буде тим імпульс тіла, тобто йому потрібно буде витрачати більше часу для того, щоб подолати певний відрізок. Поняття імпульсу також використовують в автомобільній безпеці, проєктування ракет та повсякденному житті. Наприклад, паски безпеки нас закріплюють з вами, тому що за імпульсом ми рухаємося вперед. Каски, шлеми на голову. Зазвичай велосипедист за імпульсом, коли він стикається з чимось, за імпульсом він продовжує рухатися вперед, куди він повинен бути рухатися, так? І він перелітає через руль і, відповідно, падає головою вперед. Відповідно, обов'язкове носіння шлема, так, на велосипеде, велосипедного шлема. На думку всі спільного у цих зображень, видів руху, це те, що вони рухаються за імпульсом. Так от, що ж таке імпульси? У фізиці імпульсом або кількістю руху називають фізичну величину, яка характеризує рухоме тіло. Чим більшою є маса тіла і чим швидше це тіло рухається, тим більший імпульс воно має. Чому більшу швидкість надає атлет ядру, тим більший імпульс ядро отримає. Тобто те, що ми і казали, чим більше ми покладемо в, е, в тіло імпульса, а імпульс залежить від нашої маси або від нашої швидкості, тим з більшим імпульсом воно буде рухатися. Це, це записати потрібно те, що ви бачите на слайді. Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху.
І це все ось на цій, е, цьому слайді. Імпульс тіла – це P помножити на M і помножити на V. Де M – це маса, V – це швидкість руху тіла, P – це літерою P маленько позначають імпульс. Імпульс завжди має напрямок, який співпадає з напрямком руху нашого тіла, з напрямком швидкості. Одиниці вимірювання імпульса в системі СІ інтернаціональній кілограм метр на секунду. Кілограм метр за секунду. Цей скрін збережіть або перепишіть формулу, мовні позначення одиниці вимірювання. Так ось, давайте попрацюємо з цим слайдом. Давайте подумаємо. Ілля, читай першу задачу, як ти думаєш, чому буде дорівнюватись?
Учень масою п'ятдесят кілограмів рухається зі швидкістю два метри на секунду. Чому дорівнює імпульс учня? сто.
Умнічка, сто п'ятдесят помножити на два буде сто. Добре. Мілана, друге. Давай уявимо, що у нас будь-яке тіло, якщо воно падає, не буває іншого руху, як тіло, якщо падає, воно обов'язково рухається вниз. І ми казали, що імпульс також завжди направлений за напрямком руху нашого тіла. Тобто імпульс також буде направлений вниз. Тобто вони будуть співпадати. А, Ілля, що ти думаєш насчет другої задачі?
Імпульс якого тіла, яке рухається зі швидкістю один метр на секунду, дорівнює п'ять кілограмів метр на секунду. Якою є маса цього тіла? п'ять.
п'ять. п'ять поділити на один буде п'ять. Все просто. З якою швидкістю рухається тіло масою двадцять п'ять кілограмів? двадцять п'ять – це знаменник, маса. Якщо його імпульс дорівнює сто, сто – це в нас чисельник. сто поділити на двадцять п'ять, швидкість буде чотири метри на секунду. Наступна задача. Робіть собі нотатки або пописуйте.
А в нас є футболіст, він веде м'яч масою чотириста п'ятдесят грам. Ми повинні масу записати в кілограмах, тому що це система Сі. Рухається м'яч або футболіст чотири метри на секунду. Ми також записуємо швидкість. Нам потрібно знайти імпульс, але відносно поверхні землі і відносно футболіста. Відносно поверхні землі все просто, так? У нас є маса, в нас м'яча, в нас є швидкість руху м'яча. Ми множимо нуль цілих сорок п'ять сотих на чотири, отримаємо одну цілу вісім десятих кілограм метр за секунду. Все правильно. Щоб знайти відносно футболіст, м'яч не рухається. Дивіться, вони постійно перебувають в одному інтервалі. Ось футболіст тут бігає, а ось тут м'яч. І вони, ну, він штовхає його і веде. Тут написано веде, тобто е, вони рухаються з однаковою швидкістю. Це так само, якщо ми сидимо в потязі, так? Відносно потяга ми не рухаємося, а відносно людей, які на вулиці, відносно собак якихось там, які бігають, птахів, які літають, ми рухаємося. А от відносно потяга ні. Тому відносно е, людини м'яч перебуває у стані спокою. Тому, якщо маса, ну, в нього не змінюється, а швидкість е, нуль, тому що вона не відносно людини не змінюється. Якщо один з множників нуль, вся формула також буде дорівнюватись нулю. Тобто для другого значення p дорівнюється нулю. Так ось, імпульс тіла залежить від вибору системи відліку. Ми вже про це казали, я наголошую, наприклад, зараз я перебуваю у стані спокою відносно стільця, з яким я сиджу, відносно вас, відносно комп'ютера. А відносно чого я рухаюсь?
Відносно поверхні землі.
Так, відносно сонця, відносно місяця, відносно людей, які ходять на вулиці, автомобілів, поїздів, які рухаються. Відносно них моя відстань змінюється, тобто я перебуваю у русі. Тобто важливо запам'ятати, що імпульс тіла залежить від вибору системи відліку, від чого я рахую, хто в цій системі приймає участь. Далі, друга задача. Кременчуцький автомобільний завод «АвтоКрАЗ» виготовляє важкий автомобіль е, шасі підвищеної прохідності КрАЗ сім шість три чотири. Маса автомобіля чотирнадцять тисяч кілограм. Записуємо це.
Вантажоподібність двадцять сім тонн. двадцять сім тонн – це в одній тоні тисячу кілограм, записано двадцять сім тисяч кілограм. Яка максимальна швидкість може розвину... Яку максимальну швидкість може розвинути автомобіль, якщо при повному завантаженні на максимальній швидкості він набуває імпульсу дві цілих вісімсот двісті вісімдесят сім тисяч кілограм метр за секунду? Давайте уявимо. Ван, е, е, автомобіль, так, КрАЗ, КАМАЗ, який рухається, який має імпульс двісті вісімдесят сім. А ось попередня задача, і в нас тут імпульс м'яча, який е, рухається з е, футболістом. Ви коли-небудь отримали удар м'ячем, нічого там приятного немає, боляче, так? А це всього-навсього один і вісім імпульс, так? А знов повертаємося до руху КАМАЗа, то тут же двісті вісімдесят сім тисяч кілограм метр за секунду. Тобто, коли кажуть, не потрібно перебігати через дорогу, тому взагалі стояти біля краю дороги, там, де рухаються автомобілі, тому що, окрім того, уважності автомобіля, правоти вашої, є ще фізика. І навіть коли е, КрАЗ, КАМАЗ на, натискає на гальми, він ще за інерцією, за імпульсом буде трошки рухатися, тому що він не може одразу сповільнитися. Тому досить важливо виконувати правила і пам'ятати, що ну, це боляче отримати ось цей імпульс. Так ось, записуємо, що нам потрібно знайти швидкість, яка максимальна швидкість цього автомобіля, яку він може розігнатися, маючи ось такі характеристики. Ми знаємо, що вже знаємо, і ви запишіть, запишіть обов'язково цю формулу, імпульс знаходиться як М помножити на В, де е, швидкість – це е, імпульс поділити на масу. Але в нас маса складається з маси автомобіля і масу вантажа. Тому загальна формула мати вигляд ось такий. Підставляємо чисельні значення. двісті вісімдесят сім тисяч поділити на чотирнадцять плюс двадцять сім тисяч, ми отримаємо сім метрів за секунду. Не досить велика швидкість, особливо якщо перекласти, помножити це на три і шість і перевести в, в кілометри на годину, так, це буде приблизно двадцять п'ять кілометрів на годину. Тобто, ну, взагалі повільно. Повільно, навіть на велосипеді ми можемо таку швидкість розігнати.
Кулька масою сто грам рухається зі швидкістю два метри на секунду. Це перша кулька. А, це друга кулька. Ні, це перша, М один. Її наздоганяє кулька масою двісті грам. Ну, тут неправильно нам зображення, тому що наздоганяє, відповідно, М два це зображення не відповідає умовам задачі. Це у нас М два, а це М один. Е, Її наздоганяє кулька масою двісті грам і рухається зі швидкістю три метри на секунду. Тобто, дивіться, щось рухається з повільною швидкістю, а ми наздоганяємо з більшою швидкістю. Відповідно, тіло почне рухатися з більшою швидкістю. Нам потрібно знайти е, сумарний імпульс кульок. Ми записуємо дано, грами перекладаємо в кілограми і отримаємо, що імпульс першого тіла – це маса на швидкість першого тіла, імпульс другого – це маса помножити на швидкість другого тіла, і загальний імпульс – це імпульс один плюс імпульс два. Імпульс дорівнюється, відповідно з цієї формули, додати М один помножити на В один плюс М два помножити на В два. І якщо ми підставимо чиселки, числа, отримаємо нуль цілих вісім десятих кілограм метр за секунду. Дивіться, якщо розібрати спочатку рух першого тіла, нуль цілих одна десята помножити на два, це буде, Ілля,
нуль цілих дві десятих.
добре. Якщо взяти друге тіло, то це буде,
нуль цілих шість десятих.
так, тобто е, в нас, як на першому слайді було, коли Рене Декарт казав, що е, є певна кількість руху, і вона е, ну, береться з банку з якогось, так, а потім тоді повертається. Так ось у нас було нуль цілих дві десятих, нуль цілих шість десятих, і після взаємодії так і залишилося нуль цілих вісім десятих, тобто сума цих двох рухів. Тобто, давайте ще раз е, повторимо. Е, Ілля, куди натиснути? Що ти можеш відповісти?
Одиниця імпульсу тіла.
Кажи.
Кілограм помножити на метр на секунду.
Він тільки по черзі може. Добре. Е, ну, літерою П позначається е, імпульс. Е, напрямок завжди співпадає з швидкостю. Формула, пам'ятаєш, П дорівнюється
М В.
М В, умнічка. Формула для визначення маси. Маса – це е, імпульс поділити на швидкість, і щоб знайти швидкість, імпульс поділити на масу. Ось такий гарний слайд, можна також зберегти його.
Коли імпульс тіла змінюється? При масі тіла, коли змінюється маса тіла, при зміні модуля швидкості, тобто швидкість може бути, чому модуль? Тому що у нас тіло може почати рухатися в іншому сторону, тобто швидкість буде від'ємна. І при зміні напрямку швидкості. Декілька тіл, що взаємодіють один з одним, утворюють систему тіл. Якщо тіла системи взаємодіють тільки між собою, то таку систему називають замкненою. Ми казали, що замкнена – це коли на неї не впливають інші тіла. Наприклад, якщо роздивлятися той же рух людини з м'ячем, футболіста, то окрім того, що він рухається, на нього ще впливає вітер, тертя об траву, тертя об повітря, тобто інші тіла, ми, але вони не впливають на цю систему. Так ось, голов... це також дуже важливо, запишіть закон збереження імпульсу і ось цю формулу, що в замкненій системі тіл вектор, векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. пе один плюс пе два дорівнюється пе один плюс пе два після взаємодії. Це є закон збереження імпульсу, тобто те, що казав Рене Декарт, що в нас зберігається енергія, вона е, нікуди не е, зни-, створюється і нікуди не зникає, вона переходить з одного тіла в інший. Е, приклади зіткнення тіл, вибухи, реактивний рух. І ось дівчинка в школі така каже, а я не згодна. Про яке збереження імпульсу може бути мова, коли я бачу, що він весь час зникає? Ну, про імпульс вона каже, що він не зберігається, а зникає. Учора на уроці фізкультури я сильно розігналася і набула величезного імпульсу, щоб стрибнути якомога далі. І що, не вийшло? Вона каже, вийшло дванадцять балів. Я про інше. Звідки взявся мій імпульс і куди він зник? Він же мав зберігатися. Для того, як ти думаєш, Ілля, де взявся цей імпульс і куди він зник?
Вона доклала сил, щоб стрибнути.
Так, тобто вона витратила цю енергію на стрибок, на політ, тобто вона ж стрибнула, тобто перенеслася з одного місця в інший і стрибнула досить добре, тому що отримала найвищий бал. Тобто імпульс не зник, він перейшов з одного стану в інший, він передався, е, після стрибка вона взаємодіяла з підлогою, вона передала енергію підлогу, може вона в цей час її нагріла своїм стрибком. Так? Тобто що, кудись ця енергія передалася. Так.
Домашнє завдання – опрацювати параграф дев'ятнадцять за підручником, а також виконати другу частину задачі номер п'ять, вправу номер дванадцять. Нам дана знов кулька, е, як у задачі три, яку ми розв'язували, але запитання, яким буде сумарний імпульс кульок, якщо вони рухатимуться назустріч один одному. Тобто, якщо вони зіткнуться, не наздоганятиме один одного, а зіткнуться, що зміниться? І, і може, в яку сторону вони почнуть рухатися. Ось таке домашнє завдання. Чи є до мене запитання?
Нема.